Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Прожитковий мінімум в Україні залишився на рівні двадцять четвертого року і сьогодні складає три тисячі двадцять вісім гривень. Нещодавно голова комітету з питань фінансів, митної та податкової політики Верховної Ради України Данило Гетманцев заявив, що ця сума не відповідає дійсності і що ця сума має бути мінімум на рівні десяти-дванадцяти тисяч гривень. Про цю заяву, її економічне і політичне підґрунтя говоримо сьогодні з нами Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Я знаю, що наші з вами діалоги зазвичай починаються такими емоційними нотками щодо політики, але я пропоную сьогодні трішечки з політикою почекати і почати все ж таки з економічної складової. три тисячі двадцять вісім гривень і десять-дванадцять тисяч гривень – це велика різниця. Але якщо говорити про сьогодення, економіку України, війну і а, ціни а, в наших супермаркетах, як ви можете прокоментувати ці цифри?
Ну, цифри надумані, так, і прожитковий мінімум – це, ну, категорія більше моральна, ніж економічна. Є у нас такі абсолютно реалістичні і реальні показники, як мінімальна заробітна плата. От мінімальна заробітна плата в наступному році має бути вісім тисяч шістсот сорок десь так гривень на місяць. І, на мою думку, це і є, по суті, прожитковий мінімум. Да? Інакше як трактувати мінімальну заробітну плату? А от проблема у нас залишається з пенсіонерами, тому що у нас діє абсолютно нелюдська система перерахунку пенсії, десь тридцять відсотків від заробітної плати, а має бути п'ятдесят відсотків. От зараз а, мі-, мінімальні пенсії, а на мінімальних пенсіях половина пенсіонерів сидять, десь дві двісті, дві триста гривень. Очевидно, прожити на ці гроші неможливо. Тому треба, щоб було у пенсіонерів п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто чотири тисячі триста. Це реальні категорії. Вони фігурують в бюджеті. Під них і на базі них робляться розрахунки. А от такі категорії, як прожитковий мінімум, за цю цифру ніхто не відповідає, вона нікому не потрібна і вона скоріше надумана.
Я чула не раз про те, що економісти вже говорили і політики говорили про те, що варто вже відмовитися від цієї категорії прожитковий мінімум. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи варто це зробити, чи, можливо, це варто було зробити вже п'ять-десять років тому, і чому у нас все ще ця категорія залишається? Яку роль вона відіграє в економіці України?
Та ніякої вона не відіграє. Залишається у нас багато хламу, залишилось ще з часів Радянського Союзу чи з уявлення чиновників, депутатів, які, по суті, формував ще там Ленін чи Брежнєв. І вони всі є рабами якогось політика чи економіста минулого. Так? А треба йти вперед. Ми інтегрувалися в західну економічну систему, соціальну систему, і тому нам треба, ну, по суті, відмовлятися від хламу. Дуже багато споживчий кошик у нас є, продовольчий кошик, все це хлам, і про нього треба забути. Як на мене, дві реалістичні величини – це мінімальна заробітна плата і мінімальна пенсія. Мінімальну пенсію отримує десь чотири-п'ять мільйонів пенсіонерів. От за, за це треба боротися, а не за прожитковий мінімум. Ну, встановимо ми його на рівні десяти тисяч, а пенсія буде дві з половиною. Ну і що це вирішує? Ну, це просто, ну,
А от тепер в мене логічне питання, пане Олександре. Якщо, якщо ми говоримо, що в принципі зараз варто в першу чергу приділяти увагу мінімальній заробітній платі, чому політики, чому сьогодні ви в ефірі не говорять про мінімальну заробітну плату на рівні десяти-дванадцяти тисяч, як от пан Гетманцев про е, мінімальний так, е, дохід громадян? Чому вісім, а не десять-дванадцять?
тому що у нас є дуже багато категорій державних чиновників і обслуговуючи їх апарату, і працівників державних підприємств, у яких зарплати мільйон, півмільйона. Тому, очевидно, якщо є на одному полюсі зарплати мільйон, півмільйона, півтора мільйона, то, очевидно, на іншому полюсі є отакі пенсії і такі мінімальні зарплати. Так, тут все зрозуміло. Це, по суті, діалектичне протиріччя, яке треба знімати шляхом обмеження максимальних заробітних плат державних чиновників, апарата, якого їх обслуговує, і працівників державного сектора.
Е, і тоді е, перерозподіляти ці кошти, да, на користь найменш захищених верств населення. Оце нормальна логіка. А робити лозунги десять тисяч, двадцять тисяч, ну це просто абсурд. Да. Це неконструктивні, можна сказати, політизовані заяви для ідіотів. Так? Ну, хто себе сприймає ідіотів, ідіотом, той буде розраховувати на це.
Ви знаєте, ми не вперше торкаємося цього питання щодо заяв ем, пропозицій підвищувати мінімальні пенсії, зарплати за рахунок, за рахунок детінізації економіки.
Але
І от кожен раз, коли я з експертами ем, розмовляю на цю тему, в мене відчуття замкненого кола. З одного боку, ми розуміємо, що якщо вивести величезний пласт економіки України з тіні, ну, наприклад, саме ту ж тютюнову галузь, то це мільйони і мільйони в бюджет і можливість підвищувати і пенсії, і соціальні виплати. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз лево, ну, не, можливо, не левова, але величезна частина українців не працюють офіційно. І багато чого в країні не працює офіційно. Так було завжди, і це погіршилося в роки війни. Чи можна сьогодні вийти з цього кола?
ні, не можна, тому що правлячий клас, ну, у нас такого класу нема, можна сказати, люди, яких доля викинула на гору, дала перепустку. А ключовою перепусткою руху на гору є толерантність до корупції. Якщо ти толерантний до корупції, шлях на гору у тебе відкритий. І тому сподіватися, що е, на, на диво якесь, це абсурд. Е, і зарплати реальні, і справедливість досягаються шляхом е, ну, досить потужних вимог. І досягаються вони шляхом адекватного голосування під час виборів, та, до Верховної Ради, місцевих органів влади, президента. Тоді про це можна говорити. А зараз про це говорити не варто, нема ніякого сенсу. І треба сказати, що у нас є два класи корупції. Так, типу незаконна корупція і узаконена корупція, тому що заробітна плата півтора мільйона гривень на збиткових державних підприємствах – це узаконена корупція. Оці, оця біднота наша платить податки, збирає гроші, а потім вони йдуть на виплату величезних заробітних плат збитковим державним підприємствам чи корумпованим чиновникам. Да, ну, так, так, така е, у нас система, і вона іншою не буде аж до моменту легального нового виб-, в-, циклу. А може і далі буде така. У нас тридцять п'ять років нічого не міняється. Тобто люди е, погоджуються жити в такій системі, погоджуються отримати там дві двісті, погоджуються, що у нас є категорія чиновників з зарплатами мільйони більше. От все, все добре. Так, <laughs> так виходить.
Та ні, виходить так, що люди давно з цим не погоджуються. І тому у нас а, змінюється влада, у нас змінюються президенти, а, у нас змінюються обличчя в уряді, але, на жаль, зарплати, пенсії не стають більшими.
Ну, якби вони не погоджувалися, вони би... Так, ну, це правильно. Ну, дивіться, я вже більше десяти років пропоную, агітую, ну, от свою матрицю економічної і соціальної справедливості, яка ставить в залежність зарплати всіх чиновників і працівників державного сектора від середньої заробітної плати в приватному сектору за минулий рік. Змогли підняти зарплати підприємцям, робітникам підприємств, так, на десять відсотків. В цьому році у чиновників теж може зрости їх доходи на десять відсотків, а не навпаки. Причому береться лише приватний сектор, тому що у нас парадоксальна ситуація, от є два підприємства, да, одне державне, інше приватне. Державне збиткове з зарплатами більше мільйона на місяць у керівництва, і приватне прибуткове з зарплатою там сто тисяч на місяць. Е, от таку систему ми створили, монстра. Так, е, і тому от найбільш талановиті зараз намагаються десь зайняти посади в державному секторі, е, і так неплохо себе там почувати. Хоч у всьому світі все навпаки. Той, хто хоче заробляти, іде в приватний сектор, а той, хто хоче служити людям, іде в державний сектор. Так? Але е, у нас трошки інша система, люди до цього звикли, і тому, тому і от є такі гасла десять тисяч, двадцять тисяч, хоч прекрасно розуміють, що такого бути не може. У нас, коли у нас же поставили в залежність податки, штрафи, там пені від мінімальної зарплати, що теж абсурд. Що теж абсурд. Чим більше мінімальна зарплата, тим більше підприємці платять податки. Так, це неправильно. Ну, багато чого треба міняти. Міняти, але під час війни краще не рушити цю систему, яка є, а вже далі.
працювати на, на більш ефективну систему, соціально справедливу і правильну.
Ну і не можу ще не поставити вам це питання, адже ми бачимо, що Кабінет міністрів України схвалив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Бюджет очікується дефіцитним, видатки складуть чотири і вісім трильйона гривень, а доходи очікуються на рівні два і вісім трильйона. Потреба у зовнішньому фінансуванні становитиме два трильйони сімдесят дев'ять мільярдів гривень. На оборону запланували витратити два і вісім трильйона, з яких щонайменше сорок чотири і три мільярда гривень на виробництво українських боєприпасів, ракет, протиракетної оборони, авіаційної та бронетанкової техніки. Я впевнена, ви вже штудіювали ту інформацію, яка наразі доступна щодо бюджету на двадцять шостий рік. Ваше враження від бюджету, на що нам очікувати в двадцять шостому році, якщо ми взагалі в умовах війни можемо щось прогнозувати?
Ну, можемо прогнозувати, цей бюджет, по суті, є копією бюджету на цей рік. Просто всі цифри приблизно помножені на десять відсотків збільшені, тому що така інфляція очікується цього року. І тому він є реалістичний, реалістичний. У нас залишилося знайти ще десь десять-двадцять мільярдів доларів зовнішньої допомоги, тому що ті джерела, які вже гарантовані нашими партнерами, трошки менше, ніж наші потреби. Але є всі шанси знайти додаткові десять-двадцять мільярдів доларів. Для цього розробляється нова програма з Міжнародним валютним фондом. Думаю, що можуть збільшити фінансову допомогу нам такі країни, як Японія, Швеція, ну, північні країни Європи, і ми зможемо закрити свої потреби. Але, звичайно, дивує мене цифра зовсім невелика, яка має бути витратена, витратена на виробництво зброї і боєприпасів сорок чотири мільярди, ну, де, приблизно мільярд євро, мільярд доларів, так, і тридцять вісім на дрони, теж мільярд, ну, всього два мільярда. Да? Дуже добре, що ми розраховуємо отримати еквівалент, ну, зброю на суму десь шістдесят мільярдів від наших партнерів, але це теж досить важко, да? Тут не все захеджовано. Цифри дуже великі. Да? Тут президент заявив, що ми Ну, от так, на, на війну і безпеку, так скажемо. От ви сказали на оборону, там ще є безпекові структури Ес Бе У, Ем Ве Де, вони теж поїдають досить багато грошей, що ми шістдесят мільярдів самі витратимо. Ну, переважно це на заробітну плату йдуть кошти і на виплати, е, тим нашим солдатам, які загинули чи поранені. Там величезні, величезні цифри. Не хочеться про них говорити так, а тобто більшість зброї, боєприпасів ми маємо отримувати від наших західних партнерів. Але це важка цифра. Було б добре, якби ми змогли і досягнути підтримки на рівні шістдесяти мільярдів. Тому що Путін на війну в цьому році е, витратить десь сто вісімдесят мільярдів доларів, поставив собі за мету наступному збільшити, але йому це не вдасться, тому що економіка буксує, і навіть виробництво зброї вже з листопада цього року буде зменшуватися. Тобто все, приїхав він, але все одно це буде майже в два рази більше, ніж Україна може витратити на свою оборону.
Ну, коротка ремарка. Ви заговорили на цю тему, буквально декілька фраз. А що буде з російською економікою в двадцять шостому році, якщо ви вже кажете, що навіть виробництво зброї в Російській Федерації в цьому році в листопаді вже буксуватиме? А ми розуміємо, що економіка Росії якраз зараз більш-менш балансує за рахунок В П К. Ми бачимо, що стається з Ен Пе Зе російськими, ми бачимо, що санкції так чи інакше вони впливають на російську економіку. Що з нею буде наступного року?
Ну, вона буде деградувати. Я, до речі, ніколи не вірив, що економіка зростала в минулому році, позаминулому. Вона падала, але падала не дуже сильно, на один-два відсотки. Просто Путін вимагав фальсифікувати цифри для того, щоб, ну, підтримувати дух і імідж Раші за кордоном. В цьому році йому це вже не вдасться. Вони будуть вимушені констатувати там технічне е, гальмування чи ще якесь. По суті, буде, е, він буде вимагати від уряду, щоб показали цифру нуль цілих п'ять десятих відсотка зростання, а в минулому році він наказав два цілих чотири десятих поставити, а було десь мінус один цілих два десятих. В цьому році буде десь мінус три цілих чотири десятих, і він примусить показати, ну, через маніпулювання такі, такою цифрою, як дефлятор В В П, поставити нуль цілих п'ять десятих.
Але економіка дійсно буде падати в цьому році і в наступному. Але і виробництво зброї буде зменшуватися. Да, це дуже добра інформація, але це недостатньо для того, щоб, ну, як кажуть, економіка впаде. Ринкова економіка ніколи не впаде, на жаль. Вона саморегульована. І все ще там у Раші є ринкова економіка з елементами перерозподілу, так, на користь путінських посіпак. Так, процеси націоналізації там є, а потім він віддає ці підприємства за безцінь своїм друзям. А, але, повторюю, що дає надію. Ви правильно сказали, що наші Збройні сили працюють над тим, щоб у Раші виникли дефіцити. Дефіцити. А, от дефіцит пального, так, нафтопродуктів. Треба бити і далі в цю точку, щоб у Путіна була дилема. Куди направляти паливо? На війну чи е, на е, сільське господарство? От, от такі у нього мають бути дилеми. Да? І ще декілька таких, такої інтенсивності ударів, їх треба підтримувати, на жаль, постійно, бо відновлюються ці підприємства за два тижні, два місяці, це максимум. Тому треба бити, бити і бити. А далі у нього має бути дефіцит його біомаси, так, яку він відправляє на фронт. Для цього треба більше знищувати. А, тому маємо просити у наших партнерів більше зброї, особливо яка нищить живу силу. Це касетні бомби, касетні снаряди, ракети. Такі є в Канаді. Канада нам не дає, сама їх утилізує. Е, да, ну і у Штатів їх досхочу. А в Європі майже нема, але Європа готова платити. Так, оце другий дефіцит. Має бути ще два дефіцити, щоб війна припинилася. Дефіцит їжі, а для цього треба зруйнувати транспортні артерії Раші, тому що переміщення грузів для них критично важливе. І дефіцит водки. Да? Це означає, треба знищувати спиртзаводи. А персонально для Медведєва і молоді Санкт-Петербурга і Москви ще й наркотики треба. Удар по наркотрафіку нанести, щоб ломка почалася. Ну, от тоді можна говорити про припинення війни.
Е, І хотілося б, щоб не лише наші Збройні сили над цим працювали, але і наші партнери через санкції. Але, на жаль, Трамп е, не здатен запропонувати бодай якісь санкції. Дай Боже, щоб він з Путіним е, в чотири роки не грав, а, а на що Раша натякає. Да?
Пане Олександре, ну я думаю, що наші партнери зараз бачать тенденцію, на яку вони не очікували всі три з половиною роки війни Росії проти України.
А,
Я б сказала, понад десять років війни Росії проти України. Коли залітають двадцять дронів на територію Польщі, то, мені здається, наші партнери дещо змінюються і в багатьох питаннях пришвидшуються. От бачите, як завжди, ми з вами встигли поговорити і про економіку, і про політику, і навіть трішечки пожартувати, за що я вам дуже вдячна.
Прошу, до побачення.
До побачення. Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам. Сьогодні з нам, з нами був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.